У маленькому містечку жив хлопчик Сашко. Одного разу, коли він грався на вулиці, то побачив, як щось блиснуло біля куща. Сашко підійшов ближче і виявив велику літеру «С», яка виглядала як чудернацька хвилька. Сашко торкнувся її, і літера весело загомоніла.
Сонце, солодощі, слоненя, сніговик, сніжинка, свічка. Я літера С. Звук С.
Дуже приємно, я Сашко, відповів хлопчик і лагідно погладив літеру. Літері С це сподобалось, і вона запросила його в країну Світляндію. В цій країні сонце завжди виблискувало, наче коштовні стрази. Навколо росли сливові дерева, протікала смородинова річка солодким сиропом, а у діжці була смачна сметана. На лісовій галявині вони зустріли синього слоненя та сову Софію, які запросили їх у смарагдове кафе скуштувати сніжне суфле. Проходячи через суперечливий сад, де росли смачні салати та спіральні спаржі, Сашко навчився розв'язувати своїм способом будь-які проблеми. Але головна частина подорожі була в світі снів, де літера «С» створила найчарівніші сновидіння. В них Сашко побачив себе справжнім капітаном корабля «Сміливий», який завжди приходив всім на допомогу. По завершенню пригод хлопчик повернувся додому, а літера «С» стала його вірним другом. Тепер вони разом творили свої спогади та смішні ситуації, роблячи життя Сашка веселим та насиченим, як сонячний світ.